Добрий день!
Вітаємо вас у нашому вулику укритті.
Ходімо, ми проведемо вам екскурсію. Ось це у нас найголовніша кімната. І, наприклад, медпункт, щоб лічити ваші вавки на колінках. Це наша найбільша кімната, і тут будуть вчитися всі. А в нашій школі аж тисяча двісті п'ятдесят учнів. А найголовніше – це наші звукоізоляційні штори, і вони зроблені для того, щоб класи не заважали один одному.
Ой, вітаю! Тут наша міні-бібліотека. І тут, до речі, я знайшла свою улюблену книжку. Це «Тигролови». А там Іван Багряний думає над сюжетом саме її.
Зацініть нашого Василя Стуса.
Це ще один величезний освітній простір, в якому вже відбувся один з уроків STEM освіти. А поки Панас Мирний створює будинок з багатьма прибудовами, ви можете подивитися повноцінний кінофільм.
А це наш кінозал, і він реально класний. До речі, а що там?
А це ще один навчальний простір. І ще один навчальний простір з ілюстраціями Нікіти Тітова. Якщо ви не знаєте, хто такий Нікіта Тітов, загугліть, і ви зрозумієте, що ви знаєте його картини.
А це наш український Ньютон. А за це класне укриття ми дякуємо нашим партнерам. Па-па!
Па-па!